Доброго дня, мої дорогенькі учні дев'ятого класу. І так, ми з вами розпочинаємо е, тему е, «Золоті віки епохи Відродження» або Ренесансу. Не дивуйтеся, що ми е, ці теми проходили вже в восьмому класу, але це не порівнюється з тим, як ми зараз з вами це зробимо у дев'ятому класі. Тож, добре підготуйтеся до цього уроку. У нас їх буде три, на яких ми розглянемо творчість таких майстрів, які вважаються майстрами, геніями. Завдяки їм ця епоха називає, називається золотим віком епохи Відродження. І це такі майстри, як Мікеланджело Буонарроті, Рафаель Санті та Леонардо да Вінчі. Усі вони мешканці Італії, і ці генії зробили великий вклад до світової, до світового мистецтва. Тож ми розпочнемо сьогодні знайомитися, і так, і так ми знаємо його, але будемо поширювати наші знання. І розпочинаємо ми з Мікеланджело Буонарроті. Тому я вам не буду сьогодні домашнім завданням давати тести, давати тести на цю тему, але як ми пройдемо ці три уроки, на вас чекає веб-квест, який буде якби підкреслить усі наші заняття, і усі ті, хто добре е, знайомився з цією темою, то пройдуть цей веб-квест е, швиденько і отримують гарні оцінки. Тож, розпочинаємо з презентації, яку я для вас підготувала, і зараз її вам покажу. І так, Мікеланджело Буонарроті.
І без жінок чимало прикрощів завдало мені мистецтва. А дітьми моїми будуть твори, які я залишу після себе. Якщо вони чогось варте, то трохи поживуть. І це слова Мікеланджело Буонарроті. Мікеланджело ді Франческо де Нері де Мініато дель Серо і Льодовіко ді Леонардо ді Буонарроті Сімоні. Він головним героєм, є головним героєм цієї презентації. Він є геніальний митець, художник, поет, скульптор, архітектор епохи Відродження та молодший син, е, перепрошую, та молодший сучасник Леонардо да Вінчі. Це Мікеланджело Буонарроті, який народився у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році, а помер у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році. Мікеланджело Буонарроті народився шостого березня тисяча чотириста сімдесят п'ятому році у селі Каприза у Флоренції. Дитинство Мікеланджело минуло в родовій садибі. Коли хлопчикові виповнилось шість років, померла його мати сім років тому. І у тисяча чотириста вісімдесят восьмому році батько віддав Мікеланджело в навчання Домініко е, Гірландайо, одного з найкращих майстрів Італії того часу. Через рік Лоренцо Медичі, якого ми бачимо на світлині з правої сторони, він правив, мав прізвисько Прекрасний, запросив Мікеланджело піднадобратися розуму у своєму палаці, де в чудовому саду була зібрана одна із найбагатіших колекцій скульптур античних майстрів. А з, на угорі ми з вами бачимо зараз світлину отця Мікеланджело. І ось у тисяча чотириста дев'яносто другому році Лоренцо Чудовий вмер, і Мікеланджело повернувся у дім батька. Тут він виготовив дерев'яне розп'яття, яке зараз ми бачимо на світлині, яке до сих пір знаходиться в церкві Сан-Спіріто.
І ось знайома вже вами скульптура оплакування Христа. Пам'ятаєте, вона італійською мовою ще називається «П'ята». Ця робота великого мастера відноситься до його ранніх шедеврів. Проте вона вважається витвором мистецтва, що закінчує період раннього відродження і відкриває чудову епоху високого, золотого відродження. Мова йде про композицію «П'ята», яка розташована в базилиці Святого Петра. А зараз ми з вами познайомимося зі статуєю Давид. Символом усього Ренесансу стала статуя Давид у Флоренції. У цій роботі майстер оспівав красоту людського духу і тіла. Автору ледь виповнилось двадцять шість років, коли він отримав замовлення на Давида. Результат вже в той час сприяв яскраве враження не тільки на флорентійців, але й на колег майстра. Створена вона була протягом чотирьох років. Статуя зображує біблійного персонажа Давида перед вирішальним двобоєм з филистим'янським Голіафом. І ось перед вами це світлини е, статуї Давида, яка зараз знаходиться у Флорентійському музеї. Робота над стеллю Сикстинської капели. У тисяча п'ятсот восьмому році Мікеланджело був запрошений папою римським Юлієм другим до Риму, де папа доручив митцю розмалювати стелю свет, славенної Сикстинської капели. Чому вона славенна? Бо в неї вибирається папа Римський. А ось перед вами сам собор Святого Петра, до якого Мікеланджело долучився як архітектор, він спроєктував купол цього собору. Це найвідоміший фрагмент стелі, який зображує створення першого чоловіка Адама. А на наступній світлині ми бачимо фрагмент, який зображує, зображує створення Богом світіл сонця, місяця та зірок. На цій світлині зображено гріхопадіння Адами та Єви. І унаслідок цього гріхопадіння їхнє вигнання з раю.
А ось ознайомуємося зі статуєю пророка Мойсея. Ця скульптура призначалася для одного з папських надгробів Ватиканського собору. Одна із найулюбленіших робот самого скульптора. Над цією скульптурою з тисяча п'ятсот тринадцятого по тисяча п'ятсот п'ятнадцятий роки працював Мікеланджело. З боків від Мойсея стоять фігури Лії і Рахилі, виконані учнями великого мастера. Ось наразі ви бачите ці скульптури, які обок знаходяться від Мойсея і які виконали учні майстра. Мадонна Медичі. Мадонна Медічі, Медичі, Медічі – це мармурова скульптурна група, що зображує Богородицю з немовлям Ісусом. Вона створена Мікеланджело протягом тисяча п'ятсот двадцять першого — тисяча п'ятсот тридцять четвертого року. Ця група була призначена для капели Медічі. Скульптура Мадонна Медичі вважається найпрекраснішим зображенням Матері Божої. Автор залишав роботи незавершеними навмисно, щоб посилати враження. Найвідоміших з усіх його скульптурних надгробків – це пам'ятник Лоренцо Медичі. І ось з лівої сторони ми бачимо світлину, на якій зображено фрагмент гробниця Лоренца Медичі. А на правої світлині ми бачимо гробниця Джуліана Медичі. А ось сама світлина, на якої зображена капелла Медичі. То зовнішній вигляд, де ми бачимо і з правої, і з лівої сторони ці гробниці. І як вшановують пам'ять Мікеланджело Буонарроті. Село Капризе, де народився Мікеланджело, зараз відоме під назвою Капризе Мікеланджело. У селі відкрито музей та бібліотеку Мікеланджело. На честь нього названа астероїд, площу у Флоренції, океанський лайнер, комп'ютерний вірус, кратер на Меркурії, пісню Бьорна Скіфська і психологічний феномен. Ось, і ми з вами закінчили цю презентацію. І на цьому я закінчую, завершую її. її. Тож, бажаю вам гарно підготуватися до нашого веб-квесту, який буде якби закінченням золотого віку епохи Відродження. Але пам'ятайте, щоб добре підготуватися до цього веб-квесту, вам ще потрібно ознайомитися з двома, з двома уроками. Це буде творчість також великого генія Леонардо да Вінчі та Рафаеля Санті. То до нашої наступної зустрічі. До побачення!